Широке визнання серед кінематографістів від Стівена Спілберга, який тричі подивився «Одну битву за іншою», до Мартіна Скорсезе та Френсіса Форда Копполи, які співають дифірамби цьому фільму Пола Томаса Андерсона. Одна справа, коли глядач закохується в Марвел кіно. Інша справа, коли кінокритики кажуть, що нова кінострічка Апічатпонга Вірасетакула, обожнюю його наводити в якості прикладу артхаусного режисера, тому що в нього таке незвичне ім'я. Так от, коли кінокритики кажуть, що чергова артхаусна робота Вірасетакула неймовірна, і це добре, що її побачать сто людей як максимум, це одна історія. Але зовсім інакша, коли тебе оцінюють твої колеги по цеху. Коли вони кажуть, що ти зняв дуже важливий фільм, і коли такі мастодонти, як Спілберг, Скорсезе, Коппола і не тільки вони. У тому числі, наприклад, молоді режисери, як брати Філіппу, ми нещодавно розбирали їхню стрічку на нашому ютуб-каналі. От коли всі ці кінематографісти збираються разом і кажуть, ти великий молодець, ти зняв важливе кіно, ми хочемо дивитися його в кінотеатрі ще раз і ще раз. Ну, це правда визнання, це висока оцінка людей, які дійсно розбираються в твоїй справі. І з фільмом Пола Томаса Андерсона відбулася саме така історія.